Чергова хвиля дезінформації проти АЛЛАТРА. Хто і навіщо її запускає?
У той час, як АЛЛАТРА робить усе, щоб врятувати планету від наближення кліматичних катастроф, деякі експерти впадають в істерію.
На КОП тридцять у Бразилії АЛЛАТРА представила життєво важливі доповіді про сутність кліматичної кризи і, що особливо важливо, про вплив нанопластику на ситуацію.
Це не просто доповіді, це наукові дані, покликані пробудити світову спільноту.
А щоб не бути голослівними, ви можете ознайомитись на офіційному сайті з діяльністю дослідницького центру за участю спеціалістів та науковців з усього світу. Це глобальний маяк науки.
І тут з'являється Кременовська на чолі зі своїм РАЦИРС. Вона обрала більш важливу місію – писати статті та дискредитувати. Ось де абсурд.
Антикультистська істерія, зшита, як нам відомо, у кремлівських кабінетах під керівництвом експертів від РАЦИРС, розганяє брехню, упаковану у псевдонаукові терміни.
Мета – стерти саму ідею внутрішньої свободи, тому що АЛЛАТРА – це загроза системі брехні, на якій ця система тримається.
Кременовська продовжує свою безнадійну війну, коли їй уже ніхто не вірить.
АЛЛАТРА з перших днів своєї діяльності стоїть на стороні людини.
АЛЛАТРА говорить про свободу слова, про право на знання та правду. Поки хтось намагається закрити рот суспільству під приводом контролю, АЛЛАТРА відкриває двері науці, діалогу і співпраці.
Це не боротьба проти когось, це рух за людей.